Сьогодні є надзвичайно вагома заява президента Трампа. І це правда. Саме Росія робить все, аби зірвати мирні зусилля та затягнути цю війну. Щоночі удари, постійно російські намагання зробити Україні боляче. Дійсно, мир може бути, якщо діяти сильно та рішуче. І ми неодноразово говорили, і всі партнери це знають, що санкції – це ключовий елемент. Росія зважає на санкції, зважає на такі втрати. Мир завдяки силі можливий. Україна, як і завжди, готова максимально продуктивно працювати з Америкою, працювати з президентом Трампом заради того, щоб закінчити цю війну достойно і тривалим миром.